У дві тисячі восьмому році мене уволили з роботи, і якраз це було вересень місяць дві тисячі восьмого року, е, коли, ну, сотрудниця, яка працювала в державному управлінні справами, повідомила, вона привітала, я привела дитину до дитячого садка, вона говорить: Іра, я тебе вітаю, ти отримала трьохкімнатну квартиру.
Угу. Угу. Угу.
Мов, що ти мовчиш, що ти, та, як ви? Я говорю, да я не знаю нічого. Вона говорить: Іра, я тебе особисто, я вас особисто бачила всіх в списках. А я до цього працювала в експоцентрі і працювала в договорному відділі.
Угу.
І я особисто готувала списки тих людей, подавала на ДОЗ, які, е, потребували поліпшення житлових
Потребують.
Угу.
умов, розумієте?
Угу.
Списки було, лист був з запитом на виставку, був про, про людей. І ми були всі там в цьому списку,
Особисто пенька.
Угу.
розумієте?
Угу.
Тобто і ми отримали квартири, ну знов-таки не ми в них живемо.
Щось ми їх не бачили.
То хтось, хтось на ваше ім'я отримав і проживають інші люди.
Да, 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 проживають інші люди.
Ну, це шахрайство, зрозуміло.
Угу.
Все ясно, все ясно. Ну, добре, що.
А скажіть, будь ласка, от е, прокомен... е, с- ну, прокоментуйте, от коли Косюк у вас е, сказав, що у вас немає прописки, типу, ви там, м, ну, вас законно, типу, викинули звідти, ви показали свої, е, потім е, показали прописку свою, потім е, ви також дали е, м, е, цей, м, су- судове рішення, що все ж таки вам, е, тут є судове рішення, що їм на- мають надати житло.
Ага, а ще є судове рішення?
Тільки судове рішення так прописано, проко...
Ви розумієте, да, прописано, що нас мають переселити, е, в- якби тоді то був готель.
Переселили.
На останньому засіданні, коли малося винести нам рішення, це якоби д- виставці дали дозвіл е, переоформити той горте- гут- готель під гуртожиток.
Угу.
Але це було тільки розпорядження, далі нікуди воно не пішло.
Ксерокопія в нас була.
Розумієте, да. І в- цей е, будинок, він не зареєстрований ніде як гуртожиток.
Угу.
Але нам доказують згідно цього розпорядження, що воно гуртожиток. Розумієте, коли було перше...
Це куди вас мають
Да.
Так.
переселити?
Коли, чому ми требували ордера, постійну реєстрацію? І тому що коли було перше переселення в цей гуртожиток, там стався нещасний вис- ви- випадок, там загинула людина. Туди переселили усіх людей, які не мали постійної реєстрації.
Угу.
Людей за сутки повернули назад на Заболотну, сказали, бо це не житлове приміщення і там не можуть люди жити.
Угу. Угу, зрозуміло.
І пості... на протязі, і на протягом цих сім років, знаєте, вони...
А що, а в судовому рішенні саме сказано саме туди переселяти?
Да,
Да, да,
Саме в, по ті, в
да,
да, да, да,
ту, в ту адресу,
да,
да, на ту адресу.
так? Угу.
да, да.
Вони ж нібито статус вже надали цій будівлі.
Ну, оце вони на останнє засідання дали це розпорядження, і завдяки вони цьому роз... Вона не могла винести рішення, нас туди переселить, бо то був готель, ніяких документів не було. А дали оце розпорядження на останньому засіданні, і нас от якоби під приводом вона винесла рішення.
Все, я зрозумів, я зрозумів.
А ми подавали в суд на роз'яснення, щоб на яких умовах ми будемо туди переселені. Розумієте, не просто, щоб нас підвезли до дверей і за нами закрили двері, нас просто викинули, а щоб нам дали реєстрацію і ордер.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. На всі на...
Бо єдиною підставою для нашого проживання був це на нас на кожному судо- судовому засіданні питали, предоставте свій ордер.
Так, так.
Розумієте, а який ордер у відомчому гуртожитку, коли воно знаходилось у керівництва
Може, і так.
Ну так, так, абсолютно, абсолютно.
експоцентру? Ордер видавався, і ми його зразу здавали, розумієте?
Ні, ну плюс у вас є прописка, то якби що, то вже все, вже все.
Прописка є, в нас наказ є, на підставі чого поселяли.
Нас спочатку, да,
А у вас є наказ на руках саме, так?
Да, є на руках є, нас поселяли вісімдесят шостого року ще.
і накази, у нас є накази. У нас спочатку прописка була тимчасова, ото така, а потім кілька років, а потім нам давали вже постійну прописку.
Да, кілька років йшла, а потім її вже на постійне змінювали.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. А що, а той гуртожиток, якому от, Вас якого ви викинули, вас викинули. Що там зараз відбувається? Тому...
Розбили, ми не знаємо, ми
Не знаємо, що, ну, то ми уходили, там просто три поля було, три поверхи,
Мабуть, стоїть таке.
три поверхи все.
ось, ну, по- поля просто, не перед небе.
А, знесли його
Ні,
Ні,
гуртожиток той же.
ні.
гуртожиток є,
Є.
А.
Три
Перестіт.
стіни є, є коробка,
Ага.
етажі.
Внутрішньо.
але от єдине, що три поверхи, а там все пусто.
А, всередині знесли.
Ви зна-
Ну, вони хочуть
Всі стіни.
розумієте, там,
знести, хоч їм цікавить земля, там тридцять сотих, правильно?
там тридцять соток землі, а
Да, тридцять.
Якщо вони, якщо вони тільки всередину розібрали, то може якийсь там торговий центр там
будинок той ста-
Може, щось будуть робити.
Ні, воно старий будинок, там не
Ну, може, потім.
Ну.
фундамента нема, п'ятдесят восьмого року постройка, і там ходили проєктанти, дивилися, там нельзя його надбудувати.
Ага.
Ні.
Зрозуміло, значить це просто процес.
Да, ну ми ж там <laughs> за ці часи присутні.
Ну, гаразд, гаразд.
А скажіть, от е, ви казали, що е, Косюк вчора також ввечері приходив, да? Сюди?
Косюк і
Ні, з
Тарасюк.
Тарасюк.
Ой, Тарасюк, Тарасюк,
Ну так
Тарасюком вони вдвох йшли.
перепрошую, Тарасюк.
пан Косюк заявив, що вони приятелі дуже хороші. Тобто,
А він вам сказав про це?
Да, ось сьогодні ж він казав, що,
ой, так він же ж в ефірі сказав,
Ага.
що ми, я з ним.
ви б, мабуть, не звернули увагу, не звернули.
Не звернув.
Да, да.
А він же сказав, що вони приятелі.
А от Тарасюк, він яким, коли він, в якому році він дав м- можливість відчужити це майно?
Е, Не він відчужував.
Не він, він Бакай, Бакай
А це те, що по Ющенку був, та? Той має.
А,
дав
Бакай був.
Бакай тоді.
відчуження, але розумієте, потім гуртожиток повернули в власність експоцентру, як державна власність.
Бакай, Бакай, да.
А коли вже прийшов Тарасюк, да,
А потім знайшли нововиявлені обставини.
Угу.
і гуртожиток опять перепродали.
Ну, ну не
Угу, зрозуміло.
Забрали його назад за нововиявленими обставинами.
перепродали, а лишили.
Це вже при Тарасюку.
Угу, зрозуміло, зрозуміло.
А відчуження на відчуження.
То це, значить, це фірма зараз, яка, це фірма, яка контролюється Косюком, правильно цим займається?
Ну, ми так
Мабуть, так. Ви
Це
Ну,
думаємо, що так.
розумієте?
домисли.
Ну,
Миронівський хлібопродукт?
Так.
ну,
Звичайно, Косюком. Це ж він є, він...
То це
звісно, тому
Ні-ні-ні, ну та, та фірма, що, що...
Миронівський хлібопродукт зараз гуртожитку, власне?
Ні-ні, власник е, Оселя
Хто власник гуртожитка зараз?
Оселя
Інвест.
Але ця оселя Інвест от під час судового засідання к- казала про свої взаємовідносини з...
Інвест, така підставна фірма.
Миронівський хлібопродукт,
Да,
Та...
зрозуміло.
да.
Мало того, ви розкажіть про е, як рейдерський...
А рейдерський захват.
з-
Ну, коли був рейдерський захват, розумієте, там люди стояли, ну, Оселя Інвест не потягне таких людей, їм ці охоронці, ну, ці рейдери, які
У десятому році.
Mm.
Чи,
там були,
Нас викинули.
Що людей викидали, мається?
тітушки такі, да, що викидали людей.
да, що викидали, вони говорили, що їм по сто доларів платять за час, розумієте, і провозили продукти, провозили обмундирування їм люди з Миронівського хлібопродукту, машини привозили, розумієте, і коли приходили полковники, міліцію ми визвали, то вони охороняли не нас, а охороняли цих рейдерів.
Угу, угу, угу. Угу.
І коли я просила, предоставте мені доступ до моїх речей, щоб я змогла вам показати документи, мені чітко заявили, що в мене так, такого дозволу немає.
Угу.
Що закон на мене цей не розпространяється. Розумієте, якби там були звичайні якісь рейдери, я думаю, що полковник міліції мені б такого не заявив.
Ні, зрозуміло, да. Да.
І прокуратура була,
І, і, і
Да.
сказала, ви знаєте, хто тут був? Чемпіон світу по кікбоксингу чи що це таке? Ідіть.
міліціянт зайшов, перед тим спілкувався з нами нормально, зайшов в приміщення, вийшов, він білий вийшов, просто не, з
Він білий вийшов, розумієте?
Ага.
нами спілкуватись не захотів.
Він білий і мовчки ушов. Він вийшов білий, він не міг нам нічого сказати.
А скажіть про ваші речі, що вам відмовили в порушенні кримінальної справи, хоча речей немає. Люди жили двадцять років, все,
Да, да.
Більше двадцяти.
речей нема.
Наші...
Тобто, а, а як це все відбулося? Тобто ви в якийсь момент поїхали додому, вас...
Ми на, на роботі ми були.
двадцять дев'ятого числа ми роз'їхались,
Вертаєтесь з роботи, та...
Ні.
вертаємось, нам позвонили.
Нам подзвонили сусіди, що якісь
М.
Що кажуть, щось
люди.
Сім машин.
там робиться, незрозуміло.
А які сусіди, якщо ви кажете, що там...
Ну, сусідніх
Будинок.
Йшли
А будинок
домів,
будинок поруч,
сусіди, будинок.
будинку. Нас же знають уже там
знайомі ходили,
Мгм.
уже скільки років.
знають ту історію всі.
Нам зателефонували, сказали, що у вас щось там робиться, що викидають ваші речі, ви, чи, ви, чи ви там є взагалі, говорять, викидають ваші речі. Ну, поки ми приїхали, в шість годин наших речей не було, остатки ми там знайшли, там і іграшки дитини мої біля порогу.
Купи сміття.
Це, це саме прикидані стінами.
Да. І всередині були, якісь люди бігали там вокруг, ну, типа тітушок оцих таких, знаєте, насміхались над нами. А коли приїхала міліція, вони десь, десь ділися. Всередині були якісь люди. Ходили там, мількали. Коли ми, вибачте, проникли вже, а були замуровані стіни, вікна, поміняні замки на нашому.
Вже все, що можна, де можна було, вже замурували, щоб ми ніяк не досталися туди.
Да. А коли ми зайшли вже силоміць через вікно, вони втекли через задній хід, вони там охоронці втекли, тобто ми там нікого вже не застали.
Охоронці.
А ми вже застали зруйновані кімнати, виведені.
Все було пусто вже нічого не було.
Да, да.
Це було пусто, не було нічого.
Перераз.
Це жахливо, да. А де ви зараз ночуєте взагалі?
Ось що?
Ось, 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 да,
Ви тут ночуєте прямо, так?
Да.
ночуємо.
А як же, якщо дощ іде, то що ви?
Ну, не дай Бог, ще поки,
Ще не було.
Ще не
слава
Ще не було,
було?
Богу, починався.
поки ми тут живемо.
Ну,
Мало того, це вони спочатку зареєстрували проведення пікету ось на території адміністрації, вони там були там чотири дні, да, чи скільки там.
Да, потім нас викинули оттуда.
потім генсек НАТО приїхав і
Мотивуючи те...
Да, мотивуючи, що там, да.
нас попросили.
Ну, нас винесли, нас не попросили.
<laughs>
Ні, попросили спочатку, але винесли.
Винесли, нас винесли.
Ні, ну, в принципі, можна зараз, генсека НАТО вже немає, але...
Ні, так не пускають.
Не
Вони
Не
пускають,
тут, у них
пускають.
після того не пустили.
спочатку табличка була, що тут, що там обмежено прохід в
Да,
Ну да,
зв'язку з...
обмежено.
прохід.
Да, да, да. Нас не пускають.
Це зараз, це зараз ту табличку зняли, бо я її
Ми намагались після того потрапити назад.
Зняли, але все рівно не пускають.
обмалював, <laughs> що це брехня.
Да.
Не пускають все рівно людей.
Ну, а от зараз ви підходите, що вам говорять? Ви то навіть зайти не можете, не
Не можете, ні.
Ні, не
Ні, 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 не
можете нічого.
можемо.
можемо.
Прохід обмежений. В зв'язку з тяжким станом.
От давай зараз ти, як депутат, спробуєш зайти, тебе також не пустять.
Цікаво, тобто взагалі на, на банку?
Так, не пускають.
Да.
Ні, сейчас пускають, если у вас есть паспорт.
Сьогодні пускають. Сьогодні пускають.
Ні, через одну.
Ні, если у вас есть паспорт, вас сейчас пустять. Уже
Мож, можуть,
Ну.
начали пускати.
можуть пустити.
А нас навіть з паспортом.
А чому у вас паспортом? От що кажуть,
Ну, бо ми
Вже
ні.
завинили, ми завинили.
примелькалися.
Угу.
Терористи.
Це можна спробувати піти, це, організувати акцію, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
І оце таке, ідіть додому, е, на той с-
І, і всі кажуть, ідіть додому. Куди додому?
потім воно вирішиться. Ну, якщо ми тільки д- куди-небудь хоч пойдемо, ну, хоч до, до друзів вон на
Поясніть мені. Так а куди, Іра, куди?
Ні.
А які друзі будуть тебе терпіти?
роботу в это. Ну, Таня, ніхто не про нас просто не буде думати, і ніхто не буде вирішувати це питання, розумієте? Тобто, оце все, що у нас є.
А де ви до цього були, питають.
І щас
Кажу, ну в гуртожитку так і були.
Жили де? Жили
Жили
Ні, ні,
себе так і жили.
там.
він, він знаєте, що питав? Я тоді якраз пішов, я чув. Він питав, типу, де ви були до того моменту, от коли вас двадцять дев'ятого викинуло, от він...
Ну, так в гуртожитку, ну а були ж на роботі.
Ні, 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 от двадцять дев'ятого числа, от, да.
Саме двадцять дев'ятого. Ні,
двадцять
Ну, а
тридцятого на
дев'яте.
з двадцять дев'ятого, от після з двадцять дев'ятого до сьогодні, да, от.
роботі. На роботі, на роботі по справах люди були.
Получається, він нас не бачив.
Да, от він вас не бачив.
Він, получається, не бачив. У нас Того акція, а виходить, він нас тут не, не замічав.
Хоча помічник, скажіть,
Ходив кожен день.
При тому, що
хоча, да, хоча помічник е, до вас підходив, він, він я, вам як спочатку представився, це цей
в той самий день з'явився. Конечно.
Перший день. Розумієте, коли перший день ми тут появилися, було ба- стільки людей тут. Навіть голова райдержадміністрації Голосіївського району приїхав.
Даневич.
О дев'ятій вечора.
Розумієте, нам готові були вже вручити е, ордера на квартири.
Ага, ага.
Але тільки вони узнали, що це наша особиста думка, що документально в нас немає ніяких підтверджень, ставлення до нас різко і змінився про нас.
А як же ж у вас немає документальних підтверджень, якщо у вас є
Ну,
Ні, у них.
прописка і
ну, пропо... Ні, а
Ні, ні, ні,
е, на які?
Що це Миронівський
що відно... відношення
відношення.
хлібопродукт.
Миронівського продукту. Тобто, що
А.
Відношення, да, да, до, що в- він причасний до нас, що в нас нема документально ніяких підтверджень,
ми...
Його образили плакати з його прізвищем.
а тільки наша особиста думка.
Угу.
Ну.
І єдине, що можна підняти, ой, апеляційний суд там може висвітитись, якщо вони
Та це стільки ж
Таня вже все
не
не
поубирала.
почистили.
Ну, але, в- але в будь-якому, в будь- в будь-якому випадку ж е, все одно це було під е, державним управлінням справами ваш гуртожиток. Тобто все одно вони мають, вони мають це питання
Ну та Дуся.
Да, вони мають.
вирішувати в будь-якому випадку.
А написали, що вже вони не власники.
Відповідь є, що вони не власники, три роки пройшло і до свидання.
Ну, вони, вони можуть бути не власники, але люди ще там жили. <laughs> Так що.
Ви розумієте, воно вирішувалося. Я говорю, ми квартири получали, але де ми живемо. Все воно вирішувалося. Ми просто вирішили, що, що на що способні чотири жінки.
Получається, керівництво покрало квартиру.
Ножкою тупнуть, вони десь дінуться, а ми не ділися.
Але можна, до речі, зробити запит. Я можу зробити запит на Дусю, чи отримали на ваші прізвища
Так.
Да, да.
квартири, до речі.
Там останнє було, е, більш після того квартир не, д- не давали. А то, говорять, е, масово дом здав, здавався в експлуатацію.
Ну, ця інформація тільки є по вас, чи по, по іншим учасникам?
По всіх. Я особисто готувала списки, по всіх. Вона мені сказала, що жіночка, я бачила вас усіх. Вона знає, усіх бачила.
Ага, усі бачать. Ну, то візьмемо ваше прізвище ім'я по батькові, дані, і я зроблю запит на Дусю, як депутат, хай вони тоді відповідають, чи були квартири видані, чи не були видані.
Да.
Напишіть.
На вулиці.
Тимчасово.
На якій підставі?
Підставі, на підставі закону України про міліцію. одинадцять пункт двадцять.
<laughs> Що, що там написано в цьому статті?
Що міліція має право обмежувати.
Ну, ви маєте на підставі чогось, а не просто обмежити. Ви не можете просто взяти і обмежити.
В зв'язку з тим, що охороняємо адміністрацію президента от, від терористичних актів, можливості всяких різних.
Від чого? То на які, на, яким чином ви зараз людей сюди пускаєте?
Правильно? Немає. М?
На, яким чином ви сюди людей пускаєте?
По
Ми?
За
документам, які працюють
Хто?
документами, за прописками.
тут, проживають.
Ну, тобто вільного, вільного проходу немає.
За паспортами.
Ні, немає.
Ні, а чекайте, за паспортами. Тобто, якщо людина показала паспорт і хоче пройти,
Прописки вдома дванадцятого
Що вона проживає тут?
Ближайших домів, то есть вулиця Університетська, Інститутська, Банкова, то есть хто проживає тут в цьому районі, то есть є паспорт з пропискою.
А хто, хто вам таке розпорядження дав? От ви...
Ну, а чекайте, у вас має бути документ, ви не можете просто взяти, обмежити.
Ну, так.
У вас має бути документ, наказ відповідний. Ви не можете просто стати, бо так само я, от, я йду по вулиці, мені міліція може підійти до мене і сказати, що от він мене обмежив. Я просто, щоб я хотів поставитися, я взагалі депутат Київської міської ради, Левченко Юрій Володимирович, так? От я депутат Київської міської ради, от мені цікаво, чому я не можу пройти по вулиці Банковій?
Здравствуйте, это видели спортивный
Ви можете.
Ви можете.
а у вас тут лютеранскую перекрыли.
А, я можу. А чому я можу?
Ми ж вам говорили, по
Ну ви ж депутат Київської ради, ви ж
Чекайте, а,
В
не
службовим
смысле
терорист.
а, а, яким,
банковую
посвідченням.
а яким чином відрізняються мої права депутата як права, права звичайної людини?
перекрыли?
Тобто депутат може пройти,
Ну, я
А я журналіст, я
а людина, а, а
Ви
можу пройти?
людина не може пройти.
посадова особа.
лютеранская.
Ну я просто, але у мене зараз немає справи в адміністрації президента. Тобто от я от просто, мені швидше пройти отак, ніж обходити.
Да.
То чому я не можу пройти, скажіть, будь ласка?
Ну вы можете выйти сюда к, к проходной, потому что меня не
Ви можете, успокойтеся вас.
Ні, а добре, а от, от людина є з паспортом ходить, показуємо паспорт.
Не проходной, а к воротам.
Чому він не може пройти, скажіть, будь ласка?
Тому що тимчасово рух обмежений.
Мимо администрации президента вам там пять минут.
В зв'язку з е, подіями, ті, що відбуваються в Україні, правильно, то обмежили рух громадян, щоб уникнути
Со стороны Лютеранская.
У вас добре, а якщо добре, а якщо приходить депутат Славянської міської ради і вам показує своє посвідчення, ви тоді його пустите?
можливості різних терактів. Ви знавати нічого?
Ну, ні. А, начальство що скаже, зрозуміло.
Так а хто видав вам такий наказ? Ви ж вам що, не...
Ну, хлопці ж ви ж розумієте, ну от.
Ну, це мені приснилось ночі, я сам вирішив закрити ворота.
Ні, так...
Ні, ну ви ж маєте, ні, дивіться, ну просто має бути документ якийсь, тобто розпорядження якесь офіційне.
Без поняття. Сказали, керівництво.
Керівництво не тра... е, сказали звертатись до керівництва адміністрації.
Да.
До керівництва адміністрації?
Хто, то есть, якщо, якщо є якісь питання, такому.
До, мається на увазі до, якби, до прес-служби адміністрації, чи до кого?
Ні, до керівництва, тобто глава адміністрації, можливо, заступник його.
Заступник голови звернешся до заступника голови адміністрації.
Ну, я зрозумів. Тобто, тобто, якщо підсумувати, тобто зараз політика така. Депутати проходити або якісь там люди можуть, а люди з пропа...
Не так, депутати, працівники, які працюють в, службу- в державних органах.
Ну, працівники, так, так. Так, ага. Зрозуміло.
Тобто за посвідчення.
А просто якщо людина просто проходить, показує паспорт, він не може пройти.
Тільки мешканці, які проживають.
Ну, якщо ви живете отут рядом.
Тільки мешканці, які проживають в тих сусідніх будинках.
Да.
Так.
Зрозуміло.
А журналісти можуть проходити?
По акредитації.
По акредитації з адміністрації президента.
Да, так.
На конкретні заходи, я так розумію, акредитація має бути, так? Зрозуміло, гаразд.
А скажіть, е, ну от тут жіночки, вони були тут до, до того, як ви внесли свої тимчасові ці обмеження, вони тут пікет проводили безстроковий, у них е, було
Добре, ну тоді будемо питати запит, будемо, будемо подавати.
Хлопці, я вам скажу так, це питання не до нас.
зареєстровано.
Це не з моєї прихоті, я пускаю, не пускаю.
Ні, хлопці, ми ж, я розумію, ні, я розумію, я ж до вас, дивіться, я ж абсолютно, чуєте, я ж абсолютно зараз з вами чемно розмовляю.
Звертайтесь, то вам ж сказали там.
Просто, я просто зазвичай в таких випадках має бути якийсь документ, розумієте? А так виходить так, ну а чому у вас, а чому у вас немає цього документу?
Можливо, він є, вони ж мені його не показують. Ну, а що я? Авторитет.
А, вибачте, а я так розумію, ви, ви якісь тут керів...
Управління державної охорони.
О, УДО. Ну, а ви ж, ви теж розумієте, що маєте якийсь документ якийсь має бути, ну як же ж?
Також документ не дай, на руки не дають.
Ну, ти попросіть, а то як люди приходять, хочуть пройти, їм кажуть, ви ж розумієте?
Ну, я кажу, нам сказали в таких питаннях, щоб звертались до керівництва адміністрації.
Я зрозумів, добре.
Тобто ви ж самі розумієте, можливо, як в армії були, тобто підчинений.
Ні, я ж я ще раз кажу, я з вами спілкуюся абсолютно чемно, без якихось моментів. Я просто намагаюся зрозуміти ієрархію цієї ситуації. Добре, все, хлопці, я зрозумів, дякую.